В чому помилка? Як треба, на мою думку, жати? Оцей от поділ добре зробити. Друзі, привіт! Хочу сьогодні вам розказати, яку допускають помилку при жимі гантелями лежачи. Отже, жим гантелями в даному випадку під кутом вверх. Акцентуємо верхню частину грудної клітки. Беремо гантелі, ставимо спереді на ноги, потім відкидуємося назад і виводимо вверх. Значить, якої помилки дуже багато спортсменів допускається при виконанні цієї вправи? Вони роблять отак от. Опускають гантелі і вижимають отак от прямо вверх. Опускають і вижимають прямо вверх. В чому помилка? Це фактично нічим не відрізняється від жиму штанги лежачи. Фактично той самий рух. Це як штанга. От ми опустили і як штангу підняли вверх. Як треба, на мою думку, жати? На мою думку, потрібно, опускаючи гантелі, потім піднімаємо вверх і зводимо їх докупи. Опускаємо, піднімаємо вверх і зводимо докупи. Саме цим відрізняється жим гантелями від жимів штанги. Штангою ми ніколи так не зможемо зробити. А гантелями ми можемо дожати до центра, завдяки чому дуже гарно проробляється оця лінія, що ділить груди пополам. На мою думку, в жимі гантелями саме таке виконання потрібне. Піднімаємо вверх і зводимо докупи. Плавно рухаємося вниз, підйом вверх і докупи. Так що, друзі, спробуйте. Це дуже гарна вправа, яка допоможе вам проробити центральну частину грудної клітки. Оцей от поділ добре зробити. Ну і тут ми вже завдяки куту лавочки акцентуємо. Або верхня частина грудної більше працює, або середина, або низ. Звичайно, що воно працює в будь-якому випадку все, просто ми можемо трошки заакцентувати або сюди, або середина, або низ. Спробуйте.
2 по 38. Дві гантелі по 42 кг, 52 роки. Я вважаю, досить непогано. Ніяких травм, 9 років без гормональної фармакології. Друзі, приходьте на персональні тренування.